Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Після того, як син царя Давида, Авесалом, убив свого однокровного брата, первенця царя Давида, Авесалом утік. Минуло три роки, перш ніж цар Давид дозволив Авесалому повернутися до Єрусалиму, не покаравши його за братовбивство. Ще через два роки після повернення Авесалома цар Давид відновив спілкування зі своїм сином. Так Авесалом був повернений до свого становища сина царя. Однак цього виявилося недостатньо. Сьогодні ми прочитаємо, як розвивалася ця історія далі. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші перший по третій. І сталося по тому, і завів собі Авесалом повоза та коні, та п'ятдесят чоловіка, що бігали перед ним. І вставав Авесалом рано, та й ставав при дорозі до брами. І бувало, кожного чоловіка, що мав суперечку, та йшов до царя на суд, то Авесалом кликав його та й питав: «З якого ти міста?» І той говорив: «З одного з Ізраїлевих племен твій раб». І говорив до нього Авесалом: «Дивися, слова твої добрі та слушні, та в царя нема кому тебе вислухати». Авесалом був підступним та бунтівним сином. На шляху до отримання своєї амбіції самовільно здобути престол, у той час, як усі інші сини царя Давида їздили на мулах, Авесалом завів собі колісницю та коні. П'ятдесят чоловік, хто бігали перед ним, були символом царської влади, як зазначено в іншому місці книги пророка Самуїла. Перша Самуїлова, восьмий розділ, вірші десятий по одинадцятий. І переказав Самуїл всі Господні слова до народу, що жадав від нього царя, і сказав: «Оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його». Без дозволу свого батька, царя Давида, але і без його заборони, Авесалом організував собі вражаючий ескорт, на який мав право тільки цар. Це підняло авторитет Авесалома в очах народу. Діючи так, Авесалом скористався глибокою прив'язаністю свого батька та безсоромно використав його слабкість.
Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші четвертий по шостий. І говорив Авесалом: коли б мене наставлено суддею в краю, то до мене приходив би кожен чоловік, що мав би суперечку чи судову справу, і я виправдував би його. І бувало, коли хто підходив поклонитися йому, то він простягав свою руку і хапав його та цілував його. І робив Авесалом, як ось це, усьому Ізраїлеві, хто приходив на суд до царя, і крав Авесалом серця Ізраїлевих людей. Цар Давид на той час займався підготовкою до будівництва храму. Якщо припустити, що критика Авесалома була обґрунтованою, можливо, саме це стало причиною того, що цар Давид не приділяв достатньо уваги потребам свого народу. Не стриманий своїм батьком Давидом, Авесалом скористався своїм становищем, щоб звабити серця народу. Шляхом підступних методів він намагався привернути до себе прихильність підданих свого батька. Авесалом був егоїстичним сином, хто намагався створити собі царський образ. Він публічно критикував управління свого батька та обіцяв правити краще за царя Давида. Авесалом, хто мав би бути засуджений до смерті за братовбивство, мав зухвалість прагнути стати суддею інших. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші сьомий по дев'ятий. І сталося в кінці сорока літ, і сказав Авесалом до царя: «Піду я та виповню обітницю мою, що я обіцяв був Господові в Хевроні. Бо раб твій, коли усі був у Гешурі в Арамі, склав обітницю, говорячи: якщо Господь справді поверне мене до Єрусалиму, то я буду служити Господові. І сказав йому цар: іди з миром. І той устав та й пішов до Хеврону. Авесалом не тільки зневажав свого батька, але й не мав страху перед Богом. Авесалом вигадав брехню стосовно обітниці Богу. Тою неправдою Авесалом скористався надією свого батька, хто повірив, що його грішний син нарешті кається та навертається до Бога. Без сумніву, цар Давид часто молився за Авесалома. З надією на каяття Авесалома цар Давид без вагань дав йому дозвіл вирушити до Хеврону. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші десятий по дванадцятий.
І порозсилав Авесалом вивідувачів по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи: коли ви почуєте сурмлення сурми, то скажете: зацарював Авесалом у Хевроні. А з Авесаломом пішли двісті чоловіка з Єрусалиму, що були покликані, а йшли вони в простоті своїй і нічого не знали. І послав Авесалом покликати гілонянина Ахітофела, Давидового дорадника, з його міста з Гіло, як він мав приносити жертви. І був то сильний бунт, і народ все змножувався з Авесаломом. Замість того, щоби поклонятися Господові у Хевроні, Авесалом мав намір проголосити себе царем над Ізраїлем. Можливо, Авесалом обрав Хеврон як місце для оголошення свого бунту, тому що це було його місце народження. І саме там, ймовірно, було його найбільша підтримка. Також дехто в Хевроні міг відчувати образу через те, що цар Давид переніс столицю Ізраїля з Хеврону в Єрусалим. Ті, хто почули проголошення «зацарював Авесалом у Хевроні», могли робити собі будь-які висновки, такі як «цар Давид помер», або що цар Давид зрікся престолу, або що народ тепер вибрав Авесалома. Взявши з собою до Хеврону двісті людей з Єрусалиму, тих, хто не підозрювали ніякого бунту, Авесалом створив враження для народу, що він мав підтримку центральної влади. Теж Авесалом покликав гілонянина Ахітофела. Ахітофел був довіреним радником царя Давида, але Ахітофел зрадив царя та приєднався до бунту Авесалома проти царя Давида, кому на той час було близько шістдесяти років. Союз з Ахітофелом значно зміцнив позицію Авесалома. Але чому Ахітофел зрадив царя Давида? Що змусило Ахітофела відгукнутися на запрошення Авесалома та приєднатися до бунту проти царя? Щоб відповісти на ці запитання, звернемося до Святого Писання. У двадцять третьому розділі другої книги Самуїлова записані імена тридцяти семи лицарів царя Давида. У тому записі ми знаходимо імена Еліама, сина Ахітофела, та Урія Хітиянина, чоловіка Вірсавії, вбивство кого раніше організував цар Давид.
Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші тридцять четвертий та тридцять дев'ятий. Еліфелет, син Ахазбаєв, сина Маахатянина. Еліям, син Ахітофелів, Гілонянин. Урій Ахітянин, усіх тридцять сім. Таким чином, Еліам, син Ахітофела, та Урія були побратимами. А Вірсавія була дочкою Еліяма. Друга Самуїлова, одинадцятий розділ, третій вірш. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав: та ж то Вірсавія, Еліямова дочка, жінка хітиянина Урії. Урій, побратим Еліяма, одружився на його дочці Вірсавії, хто теж була внучкою Ахітофела, вірного дорадника царя Давида. Забравши собі жінку Вірсавію та організувавши убивство Урії, цар Давид наніс велику образу своєму вірному раднику Ахітофелу. Тому, коли настав підходящий час, Ахітофел зрадив царя та підтримав Авесалома. Ці факти теж пояснюють, чому Авесалом відкрив плани свого бунту проти царя Давида Ахітофелу, не сумніваючись про його підтримку. Також ці факти пояснюють, чому так багато людей змінили свою відданість царю Давиду, хто через свої гріхи осквернив престол. Родинний зв'язок Ахітофела з Вірсавією не тільки пояснює його участь у бунті проти царя Давида на стороні Авесалома, але і надає нам ключ до розуміння стану та поведінки царя Давида в той час. Бунт сина Авесалома та зрада вірного радника Ахітофела були доказом для царя Давида, що Бог тепер судить його за його гріхи. Цар Давид пам'ятав пророцтво Натана стосовно нього, що Господь наведе на Давида зло з його дому. Цар Давид знав, що це пророцтво сповнювалося через його сина Авесалома. І цар Давид прийняв ці випробування смиренно. В той час ми бачимо царя Давида, хто кається. Його гріх знайшов його. Цар Давид смиренно схилив свою голову і прийняв наслідки своїх гріхів. Цар Давид розумів, що протистояти Авесалому означало би протистояти випробуванню, посланим на нього самим Господом. І тому замість того, щоб зміцнювати свої сили в Єрусалимі та утримувати свої позиції, цар Давид вирішив втікати.
Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші тринадцятий по п'ятнадцятий. І прийшов вісник до Давида, говорячи: серце ізраїльтян стало за Авесаломом. І сказав Давид до всіх своїх слуг, що були з ним в Єрусалимі: «Уставайте і втікаємо, а то не зможемо втекти перед Авесаломом. Поспішіть відійти, щоби він не поспішив і не догнав нас, і щоби не було нам від нього лиха, і не побив би цього міста вістрям меча». І сказали цареві царські раби: «Усе, що вибере наш пан цар, то при тому твої раби». Коли цар Давид почув новину бунту свого сина, він сказав до своїх слуг: «Уставайте і втікаємо». Не лише царство Ізраїлю було в небезпеці, але і життя мешканців Єрусалиму, саме життя царя Давида разом з життям його дружин та дітей. Однак цар Давид пройшов через найглибші душевні переживання і не відвернувся, а поклався на Господа під час усіх своїх випробувань. Свої страхи та переживання цар Давид записав у псалмах. Прочитаємо деякі вірші тих псалмів. Псалми третій, вірші перший по четвертий та сьомий по восьмий. Псалом Давидів, як він утікав був від перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Незважаючи на покарання та свої страхи, цар Давид довіряв Господу. Також вважається, що сорок перший псалом відноситься до того ж періоду життя царя Давида. Якщо це так, то цар Давид настільки болісно сприйняв бунт Авесалома, що він захворів. Псалми сорок перший, вірші третій по п'ятий та сьомий по дев'ятий. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане.
Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Дев'ятий вірш у цьому псалмі набуває особливого значення в контексті зрадника Ахітофела. Ці вірші теж цитуються в Євангелії від Івана, вказуючи на те, що ті історичні події теж вказували на Ісуса Христа. Ці вірші були пророцтвом про Ісуса Христа та Іуду Іскаріота. В Євангелії від Івана, тринадцятому розділі вісімнадцятому вірші, записані слова Ісуса Христа. «Знаю я, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою». Іуда Іскаріот, як і Ахітофел, покінчили життя самогубством. Повернемося до нашого тексту. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. І вийшов цар та весь його дім пішки, а цар позоставив десять жінок-наложниць, щоби стерегли дім. І вийшов цар та весь народ пішки, і стали вони в Бет-Гамерхаку. А всі його слуги йшли перед ним, а також усі керитяни, і усі пелетяни, та всі гатяни, шість сотень чоловіка, що прийшли були пішки з Гату, і йшли перед царем. Цар Давид залишив десять жінок-наложниць, щоби стерегли дім. Це нам говорить про те, що цар Давид планував повернутися. З тим віршем історія царя Давида як пророцтво стосовно Ісуса Христа стає все виразнішою. Повстання Авесалома проти Божого царя-помазаника схожа на реакцію євреїв щодо Ісуса Христа. Юдеї не хотіли, щоб Христос царював над ними. Тому Христос, як і раніше цар Давид, покинув їх. Хоча Авесалом крав серця Ізраїлевих людей, усі керитяни, усі пелетяни і усі гатяни залишилися вірними царю Давиду. Це теж є пророцтво стосовно Христа. Бо хоча більшість єврейського народу відкинула його, вибрані слуги Господа серед поганів не соромилися бути його послідовниками. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. А ось ішли і Садок та всі левити з ним, що несли ковчега Божого заповіту. І вони поставили Божого ковчега, а Евіатар приносив цілопалення, аж поки весь народ не вийшов із міста.
І сказав цар до Садока: «Поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у Господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. А якщо він скаже так: не бажаю тебе, ось я, нехай зробить мені, як добре в очах його». На той час в Ізраїлі було два провідних священники – Садок та Евіатар. З першої книги Хроніки, з шістнадцятого розділу ми знаємо, що священник Садок служив при скинії в Гівоні. А другу скинію цар Давид збудував в Єрусалимі, де він і поставив Господній ковчег. Цей факт міг бути ще одною причиною народної підтримки бунту Авесалома. Люди могли вважати проекти царя Давида щодо будівництва нової скинії та перенесення ковчега Господнього до Єрусалиму неприйнятними, оскільки Єрусалим був колишньою ханаанською твердинею. У своєму смиренні цар Давид наказав повернути Господнього ковчега назад до Єрусалиму, сподіваючись, що Господь ще дозволить йому повернутися. Друга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, вірші двадцять дев'ятий по тридцять перший. І повернув Садок та Авіатар Божого ковчега до Єрусалиму, та й усілися там. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну, та все плакав. А голова його була покрита, і він ішов босий. А весь народ, що був із ним, усі позакривали голову свою, і все йшли та плакали. А Давидові донесли, говорячи: Ахітофел серед зрадників з Авесаломом. І Давид сказав: Господи, учини ж нерозумною Ахітофелову раду. Цар Давид пішов на гору Оливну. Приблизно через тисяча років Ісус Христос теж підніметься на гору Оливну, що ознаменує початок страстей Спасителя. Друга Самуїлова, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш та вірші двадцятий по двадцять другий. А Авесалом та весь ізраїльський народ увійшли до Єрусалиму, а з ними Ахітофел. І сказав Авесалом до Ахітофела: «Дайте пораду, що маємо робити?» І сказав Ахітофел до Авесалома: «Прийди до наложниць свого батька, яких він позоставив стерегти дім. І коли почує весь Ізраїль, що став ти зненавиджений у свого батька, то зміцняться руки всім, хто з тобою». І розтягли Авесаломові намета на даху, і Авесалом прийшов до наложниць батька свого на очах усього Ізраїля.
Цар Давид залишив десять наложниць, щоби вони утримували палац. Але Авесалом, за порадою Ахітофела, інтимно пізнав їх на очах народу Ізраїля. Так Авесалом, хто вбив свого однокровного брата за зґвалтування його сестри, вчинив той самий злочин, але в десять раз більше. Тим поступком Авесалома здійснилися слова Господа, сказані царю Давиду через пророка Натана, що через гріх царя Давида з Вірсавією, який він вчинив потаємно, Господь забере жінок царя Давида і дасть їх його ближньому, і він покладеться з жінками царя при світлі сонця та перед народом Ізраїля. Бунт Авесалома, напевно, був одним із найважчих випробувань у житті царя Давида. Це було тому, що удар не прийшов від филистимлян чи інших ворогів Ізраїля, а від його власного сина. Але навіть у цьому горі, попри всю свою велику тугу та усвідомлюючи, що це рука Господа карала його за його гріхи, цар Давид уповався на Господа. Дасть Бог, під час нашої наступної зустрічі ми прочитаємо, як завершився бунт Авесалома. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.